Міома матки – це доброякісна пухлина, яка виростає в м'язовому шарі матки. Цей діагноз досить поширений. Її виявляють у кожної третьої жінки після тридцяти п'яти років. Але чи справді це небезпечно? Чому вона виникає, які симптоми можуть з'явитися і що з нею робити? Мене звати Бернацька Олена. Я лікар-гінеколог-репродуктолог. Ви на каналі Превентивна медицина. І давайте розбиратися.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Є кілька основних причин виникнення міом матки. Гормональний дисбаланс. Міома чутлива до естрогену та прогестерону. Якщо рівень естрогену підвищений або є гормональні коливання, це може стимулювати ріст вузлів. Наприклад, у жінок після менопаузи, коли рівень естрогену падає, міоми часто зменшуються самі по собі. Спадковість. Якщо у вашої мами або бабусі була міома, ризик її розвитку зростає. Порушення кровообігу в матці. Судини, які доставляють кров до матки, можуть працювати неефективно через хронічний стрес, малорухливий спосіб життя або запальні процеси. Це створює сприятливі умови для росту міоми, невиношування вагітності або відсутність пологів. У жінок, які ніколи не народжували, ризик міоми вищий. Це пов'язано з тим, що під час вагітності матка перебудовується, і це може знижувати ріст вузлів. Метаболічний синдром та зайва вага. Жирова тканина – це не просто запас енергії, це депо естрогенів, і саме вони можуть впливати на міоми та стимулювати їх ріст. Які симптоми може викликати міома? У багатьох жінок вона протікає безсимптомно і виявляється випадково на У З Д. Але якщо симптоми є, то вони можуть бути такими. Порушення менструального циклу. Місячні стають ряснішими, довшими або нерегулярними. Можуть бути міжменструальні кров'янисті виділення. Біль внизу живота або попереку. Біль може бути ниючим або схожим на менструальний. Якщо міома росте швидко або має велику вагу, вона може тиснути на сусідні органи. Почуття тиску або здуття живота. Великі вузли можуть створювати ефект випнутого живота, через що жінка може думати, що просто набрала вагу. Проблеми з сечовипусканням або кишечником. Якщо міома тисне на сечовий міхур, жінка частіше бігає в туалет. Якщо тиск йде на кишечник, можуть бути закрепи. Ускладнення із зачаттям та вагітністю. Деякі міоми заважають прикріпленню ембріона. Під час вагітності великі вузли можуть викликати загрозу переривання.
Що робити, якщо у вас виявили міому? Якщо вона не викликає симптомів, достатньо спостереження. У З Д раз на шість-дванадцять місяців. Якщо є симптоми, але вузли невеликі, можна застосовувати консервативне лікування. Якщо міома велика, швидко росте або спричиняє ускладнення, може знадобитися хірургічне лікування. Які препарати можуть впливати на міоми? Гормональні засоби, комбіновані оральні контрацептиви. Їх можна використовувати, якщо міома невелика і є рясні менструації. Агоністи гонадотропін-релізинг гормону. Вони тимчасово зменшують розмір міоми, тому їх використовують перед операцією для попереднього зменшення розмірів міоми. Селективні модулятори прогестеронових рецепторів. Вони можуть зупинити ріст міоми і зменшити кровотечі. Коли ж потрібно видаляти міому? Якщо вона дуже велика, десять і більше сантиметрів. Якщо викликає сильні кровотечі і анемію. Якщо вона заважає завагітніти або викликає викидні. Якщо росте занадто швидко, хоча це рідко, але може бути ознакою злоякісного процесу. А коли можна не видаляти? Якщо вона маленька і не заважає вам, якщо немає симптомів, якщо жінка наближається до менопаузи, бо після неї вузли часто самі зменшуються. Отже, міома матки – це не вирок. У більшості випадків вона не є небезпечною і не потребує негайного лікування. Головне – контролювати ситуацію, робити У З Д, консультуватися з лікарем і вчасно реагувати на симптоми. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть ваші запитання в коментарях.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.